Форсаж.
Колись давно жив один малий піздюк по імені Домінік. Батя Домініка був гонщиком. На одній з гонок батюсю підрізає якесь чувирло, через що той влітає в стінку на швидкості сто п'ятдесят кілометрів і згорає заживо. Це все бачить молодий ще не лисий Домінік. При зустрічі з тіпом, який підрізав його батю, Туретич вирішує підправити йому їбальце газовим ключем, через що відправляється в тюремку на два роки і получає довічну заборону на участь у професійних гонках. Але так як у Домініка замість крові протікає бензин, після відсидки він вирішує зібрати свою команду і брати участь у вуличних перегонах. Але є одна проблема.
Гроші, сука.
Тому Торетич вирішує грабувати далекобійників. І тут видно, що Домінік ще молодий і недосвідчений, бо вирішує грабувати на спортивних тачках і не міняти їх після кожного пограбування. Через що копи впевнені на сто відсотків, що грабіжники – це вуличні гонщики. Тому вирішують підключити агента під прикриттям Брайана О'Коннора, аби він влився в тусовку вуличних гонщиків і дізнався, хто грабує далекобійників. Так як Торетич є найавторитетнішим гонщиком, Брайан пробує вливатися в його тусовку. Для цього він кожного дня ходить у кафешку Торетичів, яку вони прикупили для відмивання бабок. Один чувачок по імені Вінсу зрозумів, що Брайан поклав око на сестру Домініка, тому вирішує доступною мовою донести, щоб він більше не приходив у їхню кафешку. Але Брайан теж не пальцем роблений, тому починається жорсткий махач, який зупиняє Домінік. І тут до Брайана нарешті доходить, що треба підлізати до Торетича через гонки. Тому він бере бабки у начальства, збирає собі йобнуту тачілу і заявляється на гонки. Але виявилося, що бабки на тачілу він взяв, а от на ставку не хватило, тому він ставить тачку.
Що ти такий їбанутий?
Гонка почалася хуйово для Брайана, але так як у нього стоїть купа балонів азоту, він підрубає нітруху і виходить у лідери. Але він зарано юзнув нітруху, через що Торетич на досвіді обходить молодого. По закінченню гонки появляється ментура, і пацани дають по тапкам. Домінік заганяє свою тачілу на якийсь паркінг і виходить подихати свіжим повітрям. Але його замічає мент і починає за ним гнатися. І тут появляється Брайан, який підбирає Домініка, і разом вони дають по тапкам. Проте до них під'їжджають якісь азіатські мотоциклери, які пресують пацанчиків, після чого розстрілюють тачку Брайана. Виясняється, що це ще одна банда вуличних гонщиків, які ворогують з Домініком, бо колись він трахнув сестру головного азіата. По приїзду на хату Торетича Брайан вже йшов собі додому, але Домінік запрошує його випити пивка.
Спілнере, пива вип'єш?
Торетич дає всім пизди, бо вони тусуються, поки він був близький до тюремки. Тоді заходить Брайан, і він висказує своє недовольство. Але Домінік закриває їбало Вінсу і говорить, що Брайан врятував його від наручників. Тоді Брайан вирішує підкатити до Мії, але смердючий чіпуля не заводить малу, і вона відправляє його додому. На ранок по дорозі на роботу Брайана пакують менти, аби доставити на нараду. І тут починаєш сумніватися у компетентності копів, бо Брайан вже три тижні пробує влитися в тусовку Торетича, а йому тільки що розповідають про подробиці пограбувань. І так як Брайан винить тачку Домініку, він просить начальства дістати її. Але походу бабки закінчилися, через що вони дають йому згорівшу супру. Проте Торетич заглядає під капот і вирішує прийняти тачілу. І так як Брайан не підвів Домініка і підігнав йому тачілу, той бере його під свою пахву.
У вільний від роботи час працюватимеш у мене.
Через декілька днів на роботу до Брайана прикатує банда Гектора і прикупляє запчастини для трьох Хонд, на яких грабують далекобійників. Тому Брайан думає, що грабіжники — це банда Гектора, і вночі залізає до їхнього гаражу, де шукає ті самі Хонди, але, перевіривши всі тачки, він їх не знаходить. І ще й на виході його чекав Вінс разом з Домініком. Але так як Брайан професіонал, він спокійно відмазується.
Уся річ в перегонах. У гоночних війнах.
Торетич повірив йому і якось хуя вирішив залізти до гаражу азіатів і повтикати, яке точили вони підготували для гонок в пустелі. Брайан у тому гаражі помітив купу електроніки, яку постійно крадуть тіпки на хондах. Тому він думає, що азіати і є грабіжниками. Але так як у нього мало доказів, він попрошує ще пару днів, під час яких він тусується в гаражі з Торетичем і відновлює супру, а вечором пиздує з Мією в ресторан, після якого нарешті вдається залити бензину в її бак. Але поки він заливав бензину, сталося нове пограбування. І менти вирішують зробити облаву на азіатів. Проте виявилося, що азіати прикупили всю електронику законним шляхом. І так як всі підозрювані відпали, залишився лише Торетич. Тому, як тільки вони відновили супру, Брайан вирішує прямо спитати у Домініка, звідки у нього бабки на такі течулі. На що Торетич відповідає, що розкаже Брайану, тільки якщо він добре виступить на гонках в пустелі. Але як Брайан буде гасати на гонках, нам не покажуть. Зато покажуть відсутність розуму у Джесі, бо він вирішує поставити на гонку батіну тачку, щоб коли батя вийшов з тюремки, віддати йому його тачку, а самому гасати на виграній. Але чого б йому просто не прикупити нову течілу? Він ж грабує далекобійників і має з цього великі бабки. Але він робить такий тупий мув. І ще й вирішує ганятися не з якимось бомжом, а з азіатом, в якого під капотом барахла на сотні тисяч доларів. Ну і ясно, що він програє гонку, і замість того, щоб віддати тачку і прикупити нову, він вирішує втікати.
Англійською мовою це треш.
Вночі Брайан замічає, як Мія відмовляє Торетича їхати на пограбування. Але Домінік клав хуй на думку сестри. Так як лисий красунчик став для Брайана найкращим другом, він вирішує признатися Мії, що є копом. По номеру телефону Домініка Брайан пробиває, де вони знаходяться, і газує за ними. А Торетич тим часом приступає до пограбування. Але на цей раз далекобійник мав при собі обріз, через що Вінсу треба буде зістрибувати з фури. Але їм попався якийсь маньяк на воділі, який дає по тормозам, коли Вінс хотів зістрибнути, через що він запутався в тросі. І ще й получив дзюраву печінку. Після чого маньяк на воділі підрізає Леті і виводить зі строю тачку Домініка. Аж тут з'являється Брайан, який визволяє Вінса, поки воділа перезаряджав свій обріз. І щоб Вінс не помер від втрати крові, Брайан викликає лікувальну вертушку, чим розкриває себе перед Домініком. Торетич звалює назад в місто. Через деякий час Брайан прикатує на хату Домініка. Лисий розказує, що хоче знайти Джесі, щоб азіати не знайшли його першим. Цікаво, чого Домінік не почав шукати його зразу, як він злиняв, а вирішив перше поїхати на пограбування. Джесі появляється сам, але у нього на хвості були азіати, які розстрілюють хату Торетича. Правда, пулі зачіпають лише Джесі. Так як Брайан дуже здружився з Домініком, він вирішує погнатися за азіатами, щоб помститися за Джесі. Першим получив покарання азіат, який натрапив на тачку Торетича.
А другого захуярив Брайан. Після чого вони зустрілися на світлофорі і вирішили поганятися. І коли появляється поїзд, вони обидвоє забувають про страх і не думають тормозити. Тільки Торетич почав радіти, що проскочив мимо поїзда, як з повороту виїжджає вантажівка, від якої тачка Домініка відскакує як від трампліна. Ну і ясно, що після таких вертушок у Домініка лише пару капель крові. І так як Торетич завоював серце Брайана, він вирішує віддати йому ключі від Супри.
Дружба це.
Скарб.
Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко як цукерочка.